Лунають різноманітні оцінки про замороження, про відкриття нових фронтів. Я абсолютно згоден з тим, хто говорить, що Путін не піде на мир. Це вони офіційно говорять, не приховуючи цього всього. Але що він робить, я би сказав так, це покерна термінологія. Він з покерфейсом у той час, коли в нього рубль падає в історичних регресіях, скажімо так, коли ціна рубля за долар зростає не по днях, а по годинах, насправді. За юань та сама історія, коли з майбутньої адміністрації американського президента очікується тотальне шалене падіння цін на енергоносії, і це для Росії, ну, це щось таке наближене до евтаназії, я би так сказав, буде. Путін, російський ватажок та диктатор, робить покерфейс, так ніби в нього нічого немає. Хоча насправді на руках у нього там якісь, знаєте, розпаровані дрібні карти. А він ставить на стіл усі свої фішки і йде в так званий all-in, роблячи максимально, максимально високу ставку, засилаючи увесь свій ресурс піхотний, яким вони володіють, який вони нашкребли, збільшуючи ставки виплат військовослужбовцям, новодолученим до російського війська, списуючи їм кредити в той час, коли 25-й рік – це рік, коли суттєво очікується навіть згідно з осінтерськими звітами виснаження російських запасів броньованої техніки, коли очікуються серйозні, і вже ми зараз це спостерігаємо, удари по російській економіці, тобто не маючи нічого, ну не те, щоб нічого за собою, не маючи такої справді шаленої стійкості за собою, російський диктатор кидає на карту абсолютно все, відповідно намагаючись протиснути по максимальній кількості напрямків, які тільки можливі. Росіяни тиснуть там найбільше, де в них, де найбільше тріщить наша оборона, де вони найбільше мають змогу просуватися. Це Курахівський, це Великоновосілківський напрямок і це Покровське спрямування. В перспективі, я думаю, що ми можемо стати свідками, хоча тут знову ж таки питання, чи росіяни будуть давати пріоритет Покровську, чи вони захочуть спробувати провести операцію, протиснувши Часів Яр та Торецьк новими додатковими ресурсами, спробувати йти на Костянтинівку. Тобто тут є дві вилки таких от опцій руху подальшого росіян на Донеччині. Або Костянтинівка з початком подальшим Слов'янсько-Краматорської операції, або тиск на Покровськ. Тут я не готовий дати відповідь, що який варіант із цих двох вони виберуть. Скоріш за все, це буде Покровський, рух на нього. Тому зрозуміло, що схід, Донбас, південний схід Донбасу – це найскладніші точки зараз на фронті. Знаєте, у нас немає зараз жодної ділянки фронту, де б росіяни не намагалися просунутися. Абсолютно всі, за виключенням хіба що, ну, напевно, кілометрів там 7-10, де можна говорити про відносний спокій, відносне затишшя. Усюди – Лиман, Куп'янськ, північ Харківщини, Курська область, Навіть нещодавно були спроби проривів кордону на Харківщині, ну, на Волині хіба що, напевно, немає таких активностей з боку Російської Федерації і їхніх союзників з Білорусі. Про Донбас я взагалі мовчу. Запоріжжя та сама історія. Херсонщина і бої в островах Херсонщини дуже інтенсивні. Тому, відповідно, виходячи з цього, говорити про те, що є якісь слабші або легші ділянки, ну, напевно, що не доводиться. Наша задача тут, коли ви запитуєте, що далі, полягає у тому, щоб максимально втриматися і в надії, зрештою, на те, що навіть і говорить головнокомандувач Сирський, на певні контрнаступи, певні витіснення росіян зі знищенням їхньої логістики, сподіватися на те, що цей план мало того, що росіянам з їхнім all-in не вдасться реалізувати, але ще й вдасться нам здобути на контратаках певні свої переваги в процесі, котрий називається якби переговори щодо заморозки. Чи можливі ці всі переговори? Та напевно, що можливі. Я не такий сильний в окресленні міжнародно-політичного поля, але я прекрасно розумію, що так чи інакше воно витає десь у повітрі. Але варіантів цих переговорних і позицій, з якими ми будемо на них заходити, їх є буквально таки невизначена кількість, і вона формується, найкраща дипломатія формується зараз на полі бою. Отже, росіяни на полі бою намагаються протиснути по максимуму. Наша задача встояти по максимуму, зберігши керованість і свої сили, розвиваючи власний оборонно-промисловий комплекс для того, щоб в перспективі поламати російські ланцюжки і зробити цю всю орду не просто що не керованою, а не забезпеченою відповідними ресурсами. Саме для цього потрібні далекобійні дрони, саме для цього потрібні далекобійні ракети, що будуть вражати вглиб російської логістики по їхніх тилах. І саме такий наш розрахунок, тому що попри розмови про заморозку, я не вірю, що вона у такому осяжному майбутньому здатна відбутися. Я в це просто-напросто не вірю, тому що росіяни зараз відчувають себе на коні, і вони будуть перти доти, доки їх з цього з коня не те, що не скинеш, а доки ти коня цього, грубо кажучи, не вб'єш.